Дивіться, апарат, який мультиванчик стоїть. одинадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітровий, сто тридцять два кіловата, дев'ятнадцять триста, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу. М, автомат. Зараз в Германії ще попробуй такого знайди. Ще тігуанчик на зимовій гумі. З Франції двохлітровий, тринадцятий рік, десять триста хочуть за нього. Тігуан, так, потім Passat. На Passat, ну, є ціна. Е, вісімнадцятий рік, двохлітровий. Немає ціни. Є от ще рав чотири, подивимося. рав чотири. Е, нічого немає. Так, Туран. Е, так, Туран дві тисячі дев'ятий рік, чотири двісті. Так, Тігуанчик. Е, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це, е, повний привід, десятий рік, дев'ятий місяць, двісті п'ятдесят дві тисячі, два літри, сто три кіловата. Автомат. Так. К'юшечка к'ю три, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітрова дизельна, сто тридцять кіловат на двісті шістнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Комбінований салон, шкіра Алькантара, автомат, S-Line. Там ще аудюшечка кватрова стоїть, к'ю п'ять, десятий рік. Я тут нічого не написали, три літри, сто сімдесят шість кіловат. Так, Ford. Ford S-Max, сімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, сто сімдесят дві тисячі. Так, і рав чотири. рав чотири, дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий місяць, два і два. Так, ціну треба буде уточняти, дзвонити, якщо кому цікаво буде.
Ну, коротше, така от, бачите, площадка немаленька. Тут, коротше, вся Франція стоїть. Чуваки дуже потужно займаються. У них тут є багато різних варіантів. Вон і ер ес є, вон буміра стоять. Так, тут ще є пару супербов. Е, комбі, повний привід. Е, значить, на експорт шістнадцять шістсот цей буде, євро шість. Так, потім ще один. Е, так, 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 теж на повному приводі п'ятнадцять двісті, два літри. Е, так, ага, вісімнадцятий рік це. вісімнадцятий рік. І ще один є. Ще один є. Е, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч, двохлітровий. Але це не повний привід. Так, і тут, тут буде світлий шкіряний салон. Ось такий. Тут тканина. Так, тут ще є два Мегана. Так, два Мегана. Е, вісімнадцятий рік, дев'ять двісті. дев'ять двісті, так, один і п'ять, вісімнадцятий рік, одинадцять чотириста. одинадцять чотириста. Так, тут Каджар, вісімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Так, тут Меган один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Ну, одна ціна стоїть, бо вони, якщо на експорт, то пишуть дві ціни. Раніше не писали. Так, тут ще от стоїть два Мегана четвертих. вісімнадцятий рік, одинадцять п'ятсот. Босе комплектація. Так, і ще один, ще один, один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Є ще третій Меган на лімітед комплектації. Так, лімітед комплектація, один і п'ять, шістнадцятий рік, п'ять чотириста. Ну, за шістнадцятий рік лімітед комплектація, що так, може бути ціна. А, так, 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 як бачите, ціни різні. Так, Passat. Е, на експорт буде дев'ятнадцять дев'ятсот, це двадцятий рік. Е, двадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний Д С Г.
От Grand Scenic є. Grand Scenic. За Grand Scenic що хочуть. чотирнадцятий рік, шість тисяч чотириста, один і п'ять. Так, не на Bose, без, немає безключового доступу, тут звичайна комплектація. Так, Каджар. Каджар дванадцять дев'ятсот, Меган ще один є. дванадцять триста. Volvo ві шістдесят, одинадцять шістсот, це дві тисячі сімнадцятий рік. Так, це двохлітровий, дев'ятнадцятий рік, на експорт сімнадцять дев'ятсот. Так, Д С Г дев'ятнадцять вісімсот, тринадцять, дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий місяць, сто шістдесят одна тисяча. одинадцять двісті дев'яносто, п'ятнадцятий рік. Мондео. Так, Гольф білий. Е, рік, сімнадцятий рік, десять двісті дев'яносто, е, двісті тридцять три тисячі. Двохлітровий, сто десять кіловатний. Так, далі Гольф п'ять дев'ятсот дев'яносто. Який це рік? Він з парктронами, короткий. Це один і шість, двісті, двісті дванадцять тисяч пробігу. Hyundai ай тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят. Пройдемося ще по цій площадці, подивимося тут. Ну, така велика площадка вже. З кожним разом все машин більше і більше стає. Це чотири Picasso три дев'ятсот.
Так, Octavia, дев'ятнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто десять кіловат на двохлітровий дизель. Так, Volkswagen Golf, чотирнадцятий рік, сім, сім триста дев'яносто, двісті вісімдесят тисяч, один і шість, сімдесят сім кіловат. Так, Octavia, дев'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, Full L E D.